Це була така тоталітарна машина, яка перемелювала людину до кісточок. Наші мертві покликали мене, коли сказав Джеймс Мейс, якщо ти йдеш біля Лановецького яру, то ти маєш знати, хто там, що це є УПА, що таке УПА, чому ті хлопці загинули, на що вони надіялися. Тобто ви розумієте, що таке страх? Спротив завжди дає результат. Я про це. Держава – це наша просто заявка на майбутнє і наше виживання.
Традиційно розпочинаємо наше інтерв'ю із коротенького бліц-опитування. Чи готові ви?
Так.
Улюблений історичний період української історії.
ХХ століття.
Яку книгу з історії ви порадили прочитати?
На тепер «Чорний ворон» Василя Шкляра.
Чудово. Історична постать Лановецької громади, яка вас найбільше надихає?
Микола Малюжинський. Через його просвітницьку діяльність. Навіть він був священником, але от його просвітницька діяльність мене надихає.
Дуже цікаво насправді. Архіви чи усні спогади? Що цікавіше досліджувати?
Цікаво те, що коли ти усно опитуєш людей, бо в 90-х роках архіви були закриті, і коли тобі люди розповідають, а потім ти ті самі факти підтверджуєш в архівах і зустрічаєш їх або поглиблюєш, або якісь нюанси інші, то це надзвичайно цікаво. Тому я думаю, що вивчати історію ХХ століття – це поєднання усної історії і обов'язково поєднання архівів. Тоді буде результат.
Подія з історії краю, про яку має знати кожен школяр, кожна школярка Лановецької громади.
Я вважаю, що наш край не дуже з точки зору загальноукраїнської історії вписаний в цю історію, але в нас є одна така подія, яка стосується загальноукраїнського рівня, це Української Народної Республіки. Це надзвичайно важливий період Української революції. І в нас є так звана Петлюрівська могила, це могила воїнів УНР, які загинули в нас на території міста нашого в травні 1919 року. І я хочу вам сказати, що цю подію має знати кожен школяр.
Сьогодні поговоримо трішки більше про Українську повстанську армію, історію її заснування та коли ж саме ми відзначаємо цей день. Про це нам розповість учителька історії Ольга Рудюк. Перейдімо тоді до основних питань інтерв'ю. Пані Ольго, розкажіть, коли була заснована Українська повстанська армія і з якою метою вона виникла?
Офіційна дата заснування Української повстанської армії, і це треба пам'ятати всім, 14 жовтня 42 року. Крапка. Звичайно, що ця дата була пов'язана з Покровом, святом Покрови Богородиці, і вона, якби так штучно була припасована утворення УПА, але ця дата проходить через всі документи 40-х, 50-х років Української повстанської армії, ОУН, Організації українських націоналістів Бандери, і тому я думаю, що ця дата, вона не спростовна. Тобто це 14 жовтня, без Винятків. Наступне, коли було утворено УПА. Перші загони УПА з'явилися на Волині ще в якому там жовтні, листопаді 42-го року. Але загалом перші боївки, вони взагалі з'являлися на території, окупованій німцями, ще з липня 41-го року. Це дуже добре прослідковується от на матеріалі, наприклад, нашої Лановецької громади. Але ці боївки були місцеві, локальні, не мали ще там такої організаційної структури, хоча, звичайно, всі військові формування виникали з ініціативи УНБ, Бандерівської УН. І вони діяли на території Крем'янеччини, діяли на території Волині, але офіційно, я так собі як уявляю, формування армії, воно розпочалося вже десь в жовтні-листопаді 42-го року, коли розпочалися перші організовані набіги, такі якісь військові сутички із німецькими військами, бо Україна тоді була окупована німцями. Метою УПА, зразу кажу, це було гасло «Українська самостійна соборна держава» і нічого іншого. УПА відразу мала двох ворогів. Це була німецька окупаційна влада і радянська партизанка, яка дуже часто заходила на Волинь, а пізніше вона буде переросте в радянську владу, з якою УПА також буде боротися. Не забуваємо, що ОУН – це фактично була політична структура Української повстанської армії, і ОУН мала за мету Українську самостійну соборну державу з часу її створення, з 29-го року, і вони в той час боролися проти польської окупаційної влади. Тому можете собі уявити. Тарас Бульба-Боровець, згадаю його тут, написав з книгу спогадів, яка називалася «Армія без держави», а ми був народ без держави. 10 років ми протистояли найсильнішим арміям світу, це чого радянська і німецька, ну плюс, згадайте роки боротьби ще проти польської окупаційної влади. Тому уявіть собі силу духу цих людей. І я вважаю силу підтримку місцевого населення, бо інакше без населення би така армія не витримала. Ну, власне кажучи, оце і є УПА.
Дуже цікаво, але не всі однозначно ставляться до діяльності УПА. Як ви вважаєте, чому існують різні, інколи навіть суперечливі думки про Українську повстанську армію?
Мій улюблений Василь Шкляр, люблю його дуже, цього письменника, він в передмові, до речі, бажаю прочитати «Чорний ворон», хто не читав, він писав, що вороги, а це, звичайно, Росія, завжди спотворювали українську історію. На наших ворогів вони казали, що вони наші друзі, а всіх наших героїв вони зробили бандитами. Оця радянська, потім тепер російська історіографія зображала завжди українських воїнів, які намагалися захищати свою землю, бо ми ні на кого не нападали, захищати. Вони зображали завжди їх бандитами. І така доля спіткала не тільки армію УНР, там було таке презирливе слово «петлюрівці». Ну, в часи Мазепи в XVIII столітті було таке слово «мазепинці».
В ХХ столітті вже от в 30-ті, 40-ві роки вже буде таке слово, як бандерівці, знаєте, то лякають ним всі. І тому якраз радянська, а потім російська історіографія, вони спотворюють історичні факти, приписують неіснуючі абсолютно злочини Українській повстанській армії, приписують Українській повстанській армії якийсь такий, я не знаю, характер, я не знаю, нелюдяний, антиукраїнський, що вони хотіли боротися проти дружби російсько-українського народів. Насправді ми ж дружні народи в лапках. Тобто оці всі речі, ну, це все випливає з тих радянських офіційних, як сказати, історичних монографій, їх було написано тисячі, люди їх читали, люди вчилися в вищих навчальних закладах, і тому складалося таке враження, що твій дядько, дідусь дуже часто, або взагалі якийсь родич був бандитом. Тому що коли в Західній Україні взяти будь-яку родину, то все одно хтось з твоєї родини був причетний до руху. Чи, може, бабця зв'язкова була? Ну, обов'язково. Але коли ти виходив як історик, наприклад, з Львівського університету в ті часи радянські, чи з Київського, то ти розумів, ого, то мій родич був бандитом. Ну і ти дивився, нормальний з вигляду чоловік ходить до церкви, постійно розказує про Україну і цитує вірші Шевченка, і в тебе така якийсь трошки дисонанс, бо який ж він бандит. Тобто радянська пропаганда була дуже вдала, і вона впливала на великі маси радянського населення. І тому складалася думка про УПА якби негативна. Плюс ви розумієте, що як воєнні дії завжди є мародери. Завжди. А що зараз хіба немає мародерів? Ви розумієте. І тому такі люди також були. І, власне кажучи, злочини часто тих людей радянська, ну, та історіографія, вона приписувала УПА. Тому процес болісний був оцього очищення, і я думаю, що українські історики все-таки за 30 років дуже багато зробили, дуже багато зробили для того, щоб через документи, через архіви, через усні спогади все-таки очистити добре ім'я тих хлопців, повстанців, які до цього часу багато з них не поховані, але які віддали найдорожче. Вони віддали життя. І хочу сказати, що Шухевич в 45-му році, Роман Шухевич, це головний командир УПА, генерал Хорунжий, його, ну, просили виїхати, вийти з України, бо зрозуміло, що боротьба буде аж на смерть. Тож людина такого гатунку, як Шухевич, може би і прислужилася Україні. І Шухевич каже, я розумію, що ми будемо гноєм, на якому виросте Україна. Тобто ми мусимо цю жертву принести. Це така, знаєте, була свідома жертва. І Шухевич не виїхав. Він залишився до кінця, він і загине. Ну, але ви бачите, що один до одного історія повторюється і зараз.
А чи збереглися в Лановецькій громаді місця, пам'ятки або ж архівні матеріали, пов'язані саме з історією Української повстанської армії?
В Лановецькій громаді величезна кількість місць, пов'язаних з УПА, з боями, з відомими якби діячами і ОУН, і Української повстанської армії. В нас є ще, пам'ятають старожили, місця, де загинули, там от хрести от встановлені були в Краснолуці, хрест був встановлений, пам'ятаєте. Багато пам'яток є занотованих, але ще не оформлено, от, власне кажучи, в належний вигляд не приведений, є. І от що цікаво, що це якраз належить усній історії. Усна історія зберегла все. Усна історія зберегла. Вже тих людей багатьох нема, але більшості людей, що можна було, все-таки в нашій громаді було записано. І тому, я думаю, на майбутнє, я думаю, що всі ці місця стануть, ну, місцями якихось туристичних мандрівок, можливо, якихось подорожей. Ну, тобто вони будуть, ну, принаймні, позначені. Позначені, бо це історична пам'ять, і ці місця мусять бути позначені. Історична пам'ять – це важливо. Народ не буде мати за що триматися. І до того часу, поки в нас не вивітриться з голови оте все обріхування, якому піддавалися і ОУН, і УПА, то до того часу Україна буде мати дуже великі проблеми у внутрішньому житті. Я про це. А коли ми почнемо шанувати своїх героїв, то я думаю, що з нами буде все нормально.
Це надзвичайно цікаво дізнаватися про всі такі незвідані ще сторінки в історії. І, звісно, що нам ще відомо, що є, як ви згадували, і справді є чимало вихідців з Лановеччини, які були саме членами або підтримували УПА. І серед них найчастіше згадуємо зв'язківицю Галину Кравчук, псевдогалинка, так? Ну і ви вже теж пригадували в своїй відповіді про те, що трагічна історія родини Гаврилюків, так? Розкажіть, будь ласка, більше.
Ну, вихідці з Білозірки, що <clears throat> родина священників, знаєте, освічені люди. І всі освічені люди – це просто <clears throat> така родина. Таких родин не так багато в нас було, до речі. Вони всі були задіяні у боротьбі. Чи члени ОУН, чи пізніше всі пішли в УПА. Чому? Бо хлопці були освічені, і хлопці розуміли вагу власної держави. Для народу вага власної держави надзвичайно важлива. І тому, <clears throat> крім братів, які брали участь безпосередньо у, як би сказати, боротьбі, залучалися і дівчата. І так само, як і пані Галина, залучалася величезна кількість дівчат, підлітків навіть. Дівчата носили грипси, щось, якісь там повідомлення, часто були медсестрами, тобто отака робота була. Але не дай Бог, ти потрапляв у руки тих НКВД, пізніше воно називалося 46-го року МГБ, то зрозуміло, що тортури були неймовірні. Тому пані Галина зазнала цього всього, тому що все-таки потрапила до них в руки.
Пізніше зазнала заслання, тобто родина реально постраждала. Ну, уявіть собі, що всі чоловіки фактично з родини загинули. Але я що хочу сказати, що таких, як пані Галина, дуже багато було. В нашому районі дівчат дуже багато було. В нашому районі багато дівчат було і зв'язкові, і були просто в УПА, і багато вижили. Надія Карничук вижила, наприклад, з Верещак, вижила Уляна Нагорна Стасюк із Білозірки. Вони залишили спогади. То я вам скажу, що боролися на рівні з чоловіками. Тобто, так, на рівні з чоловіками. Багато жінок, навіть таких, що дітей мали, лишали дітей на батьків, самі йшли, так, самі йшли вже, як то кажуть, на ті військові дії. Тому в наш район втратив дуже багато. Втратив дуже багато як чоловічого, так і жіночого, от як би сказати, населення. Чому? Тому що найкращі, всі, що вчилися в гімназіях, в університетах, до речі, вчились за кордоном. Всі, що мали, ну, наприклад, ну, я не знаю, якусь освіту, в просвіту ходили, в кооперацію, мали, тобто, якийсь такий, знаєте, трошки вищий кругозір, всі були задіяні в національно-визвольній боротьбі. Тому, звичайно, гинули краще. Один до одного, як зараз. Один до одного, як зараз. Завжди гинуть найкращі. Гаврилюки – національно свідома родина села Краснолука. Батько Роман, мама Ганна була, мали три сини і, по-моєму, одна чи дві дочки, я не пам'ятаю, одна, певно. Всі три сини пішли в УПА. І всі три сини загинули. І, по-моєму, там така версія, що там було вбивство якогось радянського працівника якихось органів тих каральних, і звинуватили в тому боцмана, старшого сина, псевдо в нього було Боцман. І, ну, в такій злості, певно, в таких, як би сказати, в злості, прийшли працівники оцього Лановецького МГБ, тоді вже називалося МГБ, ну і ту родину фактично живцем кинули в вогонь, що там будемо говорити, живцем кинули в вогонь. Це Краснолука, це не поодинокий випадок. І в нас є зафіксовано, і воно є записано в книжці. Такі випадки були в Якимівцях з родиною Григорія Кравчука, наприклад, колишнього коменданта поліції у Дедеркалах, а потім він пішов в УПА. Такі випадки були в Татаринцях, такі випадки були. Тобто такі випадки були. Реально палили людей живцем. Реально палили людей живцем або за допомогу, або за участь, або за те, що родичі були в УПА. Тобто навіть якщо не могли зловити того хлопця, то, звичайно, розправлялися з його родиною. Такі речі були. Тому воно в такій пам'яті людській, знаєте, оця боротьба, особливо люди, які брали в тому участь, воно дуже трагічно. От, наприклад, я знаю, в Синівцях там була така родина Блащуків, в її родини була криївка. Уявіть собі, як то страшно було. Ну, хлопці ж переховувалися. Ну і після того, як там видно, як завжди наші сусіди, хтось доклав за ту криївку, ту криївку знайшли.
Що робили з родиною? Всю родину вивезли на Сибір, все майно забрали, хату розібрали чи як. А вона одна десь там переховувалася, маленька дівчинка була ще підліток, переховувалася по селах, поки там десь вона собі не знайшла роботи, місця і вижила. А родина так і згинула вся там в тому Сибірі. Тобто це дуже трагічно. Дуже велику ціну заплатили всі учасники і ОУН, і учасники УПА, і їхні сім'ї. За оцінками, за радянськими джерелами, не будемо вже акцентувати там їх, але через національно-визвольний рух пройшло, це радянські джерела оцінили, приблизно 500 тисяч наших людей. 500 тисяч людей. Це багато.
Чи відзначаєте ви у школах День УПА і чи проводите безпосередньо якісь тематичні заняття, уроки?
Українська історія зробила великий крок вперед, в тому числі і шкільна наука, бо ви знаєте, все одно все починається з шкільної науки і все починається зі школи. І тому в школах завжди відбуваються і тематичні вечори, і зустрічі в нас були гарні із от Галиною Кравчук, у нас гарна зустріч була. Ну, і з краєзнавцями зустріч відбувається, і деколи ходимо там до Лановецького яру, бо діти просто не можуть зрозуміти, як це так просто людей кидали в яр. Ну так просто кидали в яр. Уявіть собі, ніхто і звідти не доставав, якщо чесно. І ніхто і не дістане звідти. Тобто отакі речі, вони потрібні, тому що історична пам'ять місця, навіть на території міста чи громади, вона все одно вже формує зовсім іншу людину і зовсім інше світобачення от в тої молодої людини, яка все одно буде рости і буде якби вже так дивитися, ага, тут яр, тут треба йти тихенько. Ти розумієш, що тут біда була.
А який урок саме з історії ось цієї УПА, на вашу думку, мають усвідомити сьогодні сучасні українці, щоб не повторювати помилок минулого?
І той, хто буде боротися і протистояти, той виживе. І це показала УПА. От якраз оцей досвід УПА, вони чинили спротив, пройшли через багато чого. Але завдяки цьому їхньому спротиву ми, українці, вціліли, пройшли періоди радянської історії, і ми, зрештою, здобули незалежність. І ви бачите, помаленьку, але ми рухаємось вперед. Я про це. Якщо народ хоче вціліти от в сучасних умовах, він має чинити спротив. І якщо ми не будемо чинити спротиву, я думаю, що ми просто загинемо. Тому що страшно так подумати в 21 столітті, але мета Росії, уявіть собі, знищити цілий народ. Тобто їм не треба ніякого Донбасу, там кажуть, Київ їм треба, не знаю, що їм треба. Їм просто треба нас, українців, як народ, знищити. Ми не погодились бути росіянами. УПА показало приклад. Чиниш спротив – виживеш.
Що вас надихає та мотивує у вашій професійній діяльності як учительки історії?
Чесно. Тільки діти.
Я дуже люблю наших дітей. У нас є дуже розумні діти. В нас є діти на порядок розумніші за мене і за всіх, і за вас. І я думаю, що в них буде дуже гарне майбутнє, в них дуже гарне мислення. Вони дуже, я не знаю, вони дуже якісь такі чисті, знаєте, і коли ти на тій дошці пишеш, і вони все це сприймають, і потім, ну, хтось перевіряє, хтось ні. Тому реально діти – це наше майбутнє. І вся от сучасна історія, навіть нашого спротиву Росії тепер, вона показує, що, правда, молоді діти, молоді люди все-таки, вони, може, набагато і більше розуміють чи знають про нас. Тому діти.
А що для вас означає бути частиною Лановецької громади?
Бути частиною Лановецької громади для мене означає зробити щось з точки зору просвітницької діяльності. От з точки зору, я завжди хотіла, я не знаю, може воно і не добре деколи виходило, може неправильно, але я все-таки завжди хотіла, щоб люди трошки більше знали про свою історію, про історію громади, про історію, не знаю, Волині, Крем'янеччини. І навіть своїх родин не знали історії люди. Розумієте? Навіть розповісти про те, де поділися члени їхніх родин, а вони не знали, де вони поділися. І щоб вони трошки перестали боятися. Тому що вони мають таких героїчних родичів, вони мають таких, ну, вчинки такі героїчні, вони мають просто такий пласт героїки. Ну і Малюжинський досяг свого, я маю на увазі, це покоління виросло, знаєте, 40-х, 50-х років вже, яке чинило опір. Я думаю, що історики українські також свого досягли. Ну, як би там про нас погано говорили чи добре, тому що, подивіться, Україна чинить опір все-таки і зусилля істориків, школи я маю на увазі, вони все-таки так само не пройшли даремно. І люди знають, за що казати, що багато істориків воює, дуже багато. З Інституту національної пам'яті багато воює, багато істориків загинуло. Згадувала, Сергій Лисак загинув, він займався локальною історією. Чому? Ну, бо історики розуміють, що таке держава. І вони розуміють, що держава – це наша просто заявка на майбутнє і наше виживання. Тому вони воюють.
І що б на завершення побажали усім жителям Лановецької громади?
Бути трохи активнішими в громадському житті, в культурному житті. Ну, це те, що мені близьке. От бути просто трошки активнішими. Повірте, що багато є гарних ініціатив, навіть влади, хоча там владу люблять, не люблять, знаєте, багато гарних ініціатив. А наші люди чомусь не звикли підтримувати ці ініціативи. Тому я би от одне таке сказала, бути трошки активнішими в громадському житті. Насправді є дуже багато цікавого в нашій громаді, дуже багато цікавого.
Дуже дякуємо, пані Ольго, за таку пізнавальну і водночас і натхненну розмову про Українську повстанську армію. Будемо сподіватися, що наші глядачі дізнаються про це більше і будуть передавати цю історію з покоління в покоління.
Дякую вам.